Це є роботи закарпатських художників, і одна, і друга. Це писав батько Свалявчик Василь Петрович, народний художник України. Ось так виглядає Мукачівський замок. А це писав його син Свалявчик Петро.
Зібрати кошти на пікапи та дрони для ЗСУ. Саме такою є мета серії культурних заходів від української діаспори у Чехії. На одному із них, благодійному аукціоні з унікальними лотами від зірок та митців у Празі, були представлені й два полотна талановитої родини митців – батька і сина Василя та Петра Свалявчиків. Вони стали єдиними представниками Закарпаття. Загалом за продаж понад сотні лотів та додаткових донатів вдалося виручити понад 25 тисяч євро, зокрема для одного із підрозділів на Бахмутському напрямку.
Ведучі були наші відомі українські зірки. Зокрема, в той вечір вів Юрій Горбунов. Батько намалював Мукачівський монастир. Там і позаду трошки і замок Паланок було видно, так, така гарна панорамна робота. Я цю роботу, до речі, малював з ним разом. Цікава така місцевість, мало хто художників малював цей от панораму цю зверху. Так. А моя робота була дівчина в національному костюмі, яка споглядає з будинка, старого будиночка десь на якусь квіточку.
Та це не єдині благодійні творчі заходи, де активну участь беруть закарпатські художники. Про більшість навіть не розповідають. Старший Свалявчик каже, допомога має йти від серця заради єдиної мети – перемоги України над російськими загарбниками. Він і нині пише картини, одна із яких – стилізоване зображення Ужгорода.
Важливо, тому що нам треба перемогти. Іти воювати я ще вже не годен, бо я вже не годен там бігати по хащі. А допомогти чимось треба. А битися в груди, що я допомагаю, теж некрасиво. Треба просто допомагати. Допомагати. От в мене була така виставка, я не знаю, чого то так все стало. Іменно в той день, коли се почала війна, я мав відкривати виставку «Дерев'яна храмова архітектура Закарпаття» у нашому музеї. Ми відкрили виставку вже так наполовину в траурі.
Окрім того, пан Василь продовжує писати унікальні дерев'яні храми Закарпаття. Частину із цих картин можна буде придбати. Кошти від продажу митець спрямує на підтримку нашої 128-ї бригади. А інша прикрасить експозицію у греко-католицькій єпископській резиденції та у ліцеї Тео Бенд. Нині 22 полотна вже готові до передачі єпархії. Працюють над історичними довідками до кожної зображеної церкви.
Людську нашу пам'ять треба лишити. І я вирішив ту пам'ять покласти на полотно Тому що вони пропадають, ті церкви, наша та архітектура дерев'яна. Я вже написав велику, велику частину робот, навіть вже просто треба поставити підписи і зробити, що котра, яка, де, коли була построєна, ким построєна. Я би такий екскурс у нотацію. Кожному селові, в принципі, зовсім друга церква і по архітектурі. Ну і треба так, кажуть, дати честь їм і десь їх лишити на пам'ять нашим діткам.
У часи війни важко думати про творчість, кажуть художники, але прагнуть і надалі допомагати як можуть. Уже на середину травня заплановані наступні пленери та виставки.